Вітаю на Першому Подільському. Завершуємо інформаційний тиждень лише найважливішими новинами із життя Хмельниччини. Залишайтеся з нами, аби знати більше. У Хмельницькому вогнеборці ліквідували загоряння на олійному підприємстві, розташованому на вулиці Шухевича. На момент прибуття першого підрозділу надзвичайників площа пожежі сягнула п'ятдесяти квадратних метрів. Існувала загроза подальшого розповсюдження вогню на ємності із олією. Рятувальники негайно розпочали гасіння пожежі. Через надмірну задимленість їм довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборцям вдалося приборкати полум'я і запобігти його розповсюдженню. Загалом до гасіння залучалося п'ятнадцять надзвичайників та чотири одиниці пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Ймовірно, зайнялося через коротке замикання електромережі. Загиблих та постраждалих внаслідок події не було. А от у Летичеві Хмельницького району вогонь забрав життя двох людей – власника приватного будинку та його товариша. Тління у садибі помітив випадковий свідок та по обіді повідомив про це службу порятунку. Гасіння підрозділи Де Ес Ен Ес на місці події не проводили. Внаслідок загоряння у будинку пошкоджено підлогу, меблі та речі домашнього вжитку. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Де Ес Ен Ес звертається до жителів Хмельницької області: не нехтуйте власними життями та здоров'ям, дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Необережне поводження із вогнем призводить до фатальних наслідків. До чотирнадцяти років ув'язнення засудили чоловіка, який убив дружину та вчинив замах на вбивство знайомого. Хмельницький міськрайонний суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав сорокашестирічного хмельничанина винним у злочинах. Трагедія сталася навесні дві тисячі двадцятого. Одразу кілька дзвінків від мешканців одного із будинків по вулиці Шевченка в обласному центрі отримали копи. Одна людина повідомляла, що у під'їзді сталося вбивство, інша, що чоловік намагається стрибнути із даху. Чоловік на ґрунті ревнощів зарізав свою тридцятивосьмирічну дружину та поранив тридцятивосьмирічного знайомого. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник вирішив покінчити із життям, зістрибнувши із восьмого поверху. Поліцейські розгорнули на місці події спецоперацію і майже чотири години вели перемовини із чоловіком, який до того ж був озброєний ножем. Спецоперація пройшла успішно. Увесь період розслідування зловмисник перебував під вартою.
Дорожники Хмельниччини продовжують роботу над покращенням безпеки руху автошляхами області. На дорогах державного значення тривають планові роботи із експлуатаційного утримання. Підрядники обслуговують елементи зовнішнього дорожнього освітлення, замінюють ушкоджені внаслідок дорожньо-транспортних пригод електроопори, очищують ємності водовідведення від бруду та миють світловідбиваючі елементи на сигнальних стовпчиках та бар'єрному огородженні. Під час війни Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації став прихистком для значної кількості переселенців. У дві тисячі двадцять другому послугами соціального готелю скористалися близько сотні внутрішньо переміщених осіб. Скільки вартує проживання у такій оселі та які умови пропонують, дивіться далі.
На базі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації існує відділення підтриманого проживання, так званий соціальний готель. Ірина приїхала сюди з міста Попасна, що на Луганщині. Тимчасова переселенка проживає в центрі з листопада. До війни працювала кухарем.
До старшої доньки поїхала в Київ. Там було тяжко у них з продуктами, со всім этим, а з Києва вже побула в Києві і в ноябрі сюди вже приїхала до меншої дочки. Тут прийняли хорошо, дуже дякую, тепло, чисто, все по- по-хорошому.
Люди з окупованих регіонів або ж тих, де тривають бойові дії, можуть оселитися тут за незначну плату. Наразі найбільша частка людей прибуває з Херсонщини. Усього для гостей тут облаштовано понад тридцять ліжкомісць із комфортними умовами – санвузлом, душовою кімнатою, кухнею та пральнею.
Там надається житло, відповідно, на платній умові. Але саме йде ціна за левова частка – це відшкодування комунальних платежів. І сьогодні ціна є одна з найнижчих в нашому місті.
У соціальному готелі можуть проживати і люди, що перебувають у складних життєвих обставинах. Кожному, як запевняють, надають соціальну та психологічну підтримку і допомогу. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Зручне розташування та нове обладнання. У селі Миньківці Дунаєвецької тергромади місцева амбулаторія переїхала у нове приміщення. Відтепер медична установа розташована в центрі населеного пункту. Із новими умовами ознайомилася і наша знімальна команда.
У селі Миньківці, що на Дунаєвеччині, у нове приміщення переїхала амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Віднині сімейний лікар прийматиме пацієнтів у центрі населеного пункту. Нове місце розташування буде зручним не тільки працівникам, а також пацієнтам, адже поруч усі необхідні комунальні установи.
Зразу поряд і старостат, тому людям буде зручно і, звичайно, якщо потрібно прийти на медичні, на медичну допомогу до нас в амбулаторію, і, звичайно, і звернутися в старостат, якщо потрібно, чи довідки виписати. Тому це локація, це місце набагато зручніше, краще для людей.
І е, умови тут, звичайно, набагато кращі, ніж були е, в старому приміщенні.
Попри повномасштабне вторгнення, керівництво громади продовжило роботу над покращенням матеріально-технічних умов. Кабінети денного стаціонару, лабораторії та сімейного лікаря були відремонтовані. У приміщенні укомплектували медичне обладнання.
Я знаю, що тут хороші фахівці працюють, тому від маленького до старшого, щоб ви відчували цю підтримку, турботу і надання якісної медичної допомоги.
Загалом у Минківцях проживає більше тисячі осіб, які постійно користуються послугами лікаря. І за переїзд у нове приміщення вдячні усім, хто цьому сприяв. Єдине, чого жителі села просять у новому році – відкриття аптеки, адже за ліками доводиться їздити у сусідні населені пункти.
Аптечного пункту дуже треба. Ми з чоловіком хворі, в нього інсульт був не раз. О, і, а я кожен день почти колюся кальцієм.
Такі прохання не залишаються без уваги, над потребою вже працюють у громаді. Незабаром аптечний пункт зможуть відкрити у приміщенні амбулаторії.
Тому ми сьогодні своїми силами, силами спонсорів, меценатів, кожного небайдужого відкриваємо, ну це дуже гучно сказано, відкриваємо, так? Намагаємося реабілітувати приміщення, які були захаращені. Сьогодні амбулаторія має в Миньківцях певне своє початок нового життя. Там ще дійсно є багато роботи, там ще дійсно є багато обладнання, меблів, які необхідно додати для більш комфортного перебування і лікарів, і безпосередньо пацієнтів.
Запевняють, покращення матеріально-технічної бази тамтешньої амбулаторії триватиме і цього року. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Допомогти З С У та волонтерам придбати квартиру, автівку чи побудувати соціальний притулок для тварин. Якби у вашій кишені лежав зайвий мільйон, куди б першочергово ви б направили ці кошти? Про це наші журналісти запитали у жителів Хмельницького.
У вашій кишені мільйон, як би ви його витратили?
Ну, я навіть затрудняюся відповісти на це запитання. Частину віддав би на З С У, частину на свої там якісь, ну, життєві блага, там, я знаю, якусь би машину купив дитині на навчання. У мене дитина е, з жінкою в Польщі на теперішній час проживає.
Замовила би кухню, меблі. Ну і на благодійність обов'язково.
Який відсоток би витратили на благодійність?
Ну, на собачий приют, наверное, би тисяч десять дала би точно гривні.
Половину дав би на З С У, половину оставив собі. Маленька дитина, два з половиною рочки. Я думаю, ми придумали, щоб, на що б їх витратити. <laughs>
Ваша яка думка з цього приводу?
Так же. Ну, спочатку би допомогла тим, кому треба. Да, і трошки собі. Це донати на З С У, звичайно, біженцям і дітям, які лишились без батьків.
Інвестиції вигідні. Порадилась би з чоловіком, він шарить.
А ви?
Ну, мабуть, теж якийсь би бізнес відкривала в місті. Щось нове, цікаве, те, те, такого, чого ще немає.
На З С У.
Ні, я не знаю, чесно, я не знаю. Напевне, на себе витратила б або на якийсь бізнес.
Віддала б на армію, щоб тільки мир був.
Витрачу на освіту дітей і внуків. І частину віддам на волонтерські справи.
Ну, напевно, на Збройні сили більшу частину, тому що в нас в країні йде війна. Ось, я як людина військова розумію, що нам потрібно і що ми маємо мати для того, щоб перемогти ворога. От. Ну, в принципі, якусь частину на дітей-сиріт, які дійсно залишилися без батьків, яким теж треба допомагати.
На З С У відправив би.
Можливо, ще якісь ідеї?
І ще раз би відправив, якщо ви дасте мільйон.
Впродовж зими у мережі торговельних центрів «Епіцентр» діє акція, спрямована на підтримку дітей, чиї батьки захищають нашу країну від ворога. На касах магазинів або ж онлайн можна придбати патріотичні шеврони-наліпки, які стануть чудовим доповненням під час творчого процесу ваших дітей. І заразом завдяки вирученим від продажу коштам діти захисників теж отримають свій подарунок. Як українці відкривають серця для добрих справ, дивіться у нашому сюжеті.
Скажи, будь ласка, ти тратиш гроші на З С У?
Так.
Що купимо, підемо шеврон?
Так.
Так.
Уже понад місяць на касах у торговому центрі «Епіцентр», магазинах дитячих товарів «Епік» чи під час шопінгу онлайн можна придбати патріотичні шеврони-наліпки. Лімітована ексклюзивна колекція виготовлена в Україні, складається з декількох видів. Сама ж ініціатива є благодійною.
Ми щиро хочемо подарувати крапельку тепла та любові діткам, чиї батьки служать у лавах З С У. З цією метою і була ініційована акція «Обійми для маленьких героїв». Епіцентр та Епік збирають кошти на подарунки діткам військових, які сміливо чекають на своїх татка чи маму.
Кожен другий покупець торгового центру «Епіцентр» долучається до доброї справи, розповідають продавці. А на різдвяно-новорічні свята, ба більше, жоден не проходив повз кольорові наліпки. Найчастіше стікери «Ми з України», «Дякую З С У», «Мій дім Україна» впадають в очі саме батькам, які приходять купити щось для своєї малечі.
Ви можете приєднатися до акції «Обійми маленьких героїв» і придбати шеврони наліпки.
Так, давайте. Я вважаю, що це прекрасна ініціатива, тому що в наш час потрібно допомагати, щоб перемога поскоріше настала. А особливо підтримувати дітей, батьки яких є військовослужбовцями.
Вони зараз обділені увагою, вони чекають своїх татів, дідусів, батьків.
І ми надіємося, що вони всі повернуться і дітки зможуть зустрітися зі своїми рідними.
Потрібно всім долучатися, тому що в Україні війна, біда, і потрібно, потрібно допомагати, щоб ми виграли, треба допомагати, допомагати всім.
Вартість одного такого патріотичного стікера – тридцять п'ять гривень. Виручені від продажу кошти будуть спрямовані на придбання м'яких іграшок.
Будемо дарувати малятам м'яких і пухнастих кроликів, символів дві тисячі двадцять третього року. Ініціатива діє до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто все ще можна доєднатися і стати благодійником. Віримо, що багато-багато діток-героїв отримають від нас цей милий дарунок.
Тож подарувати усмішку, тепло та приємні емоції дітям легко. Потрібно лише відкрити свої серця для добрих справ.
У Хмельницькому завершили цикл різдвяно-новорічних свят благодійною колядою. Зібрані гроші учасники вертепу планують передати на авто для четвертої окремої танкової бригади, яка наразі несе службу на Авдіївському напрямку. Із традиційними різдвяними піснями у вечір Водохреща гурт колядників рушив місцевими магазинами та підприємствами. Як їх зустрічали, покажемо просто зараз.
Христос хрещається! Добрий вечір вашій хаті! Зараз будемо співати! Зі святом вітати, гроші на З С У на авто збирати.
Доброго вечора хмельницьким господарям бажають колядники на завершення циклу зимових свят. Під акомпанемент баяна традиційну різдвяну пісню виконують у магазинах, кав'ярнях та просто на вулиці.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
На чолі колядників дяк Дмитро.
Вовною, лантухами, хмелем, смужками, матерією, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, гіркою, медом, малясом, тараною, оселедцями, шклом, запасками, яйцями, плахтами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, гвіздками, молотками, а найголовніше – здоровими діточками.
Хлопець носить з собою величезну сумку, каже, це для донатів і не тільки.
Дають цукерки, цитруси, овочі, фрукти. Один раз дали нам пачку шкарпеток.
За давнім повір'ям, піснею діти й дорослі приносять добру звістку про народження Ісуса Христа, переодягнувшись у костюми. Не зраджують традиціям хмельницькі колядники, співають в образах казкових і біблійних героїв.
У нас щоденно образи змінюються. Загалом стабільні це у нас є чортик, янголятко, козак маленький, ось наша Миланочка. Миланка може, да, помахати ручкою трошечки.
Таку групу з радістю зустрічають підприємці, адже вірять, де побували щедрувальники, там буде вдалим увесь рік.
Ми тільки за, щоб ви ходили ось так по місту, і все-таки на З С У якась допомога, і нам радість.
Ініціаторкою такого святкового дійства стала Оксана. Її чоловік добровольцем став на захист батьківщини. Нині він разом із побратимами перебуває на одній із найгарячіших точок – Авдіївському напрямку. Як каже жінка, потреба в автомобілях на фронті є постійно, тому нині збирають на чергову автівку для четвертої танкової бригади.
Ми вирішили зараз збирати вже на третє авто, бо ми знаємо, що в них вже поламався бус, бус вже замовлений, він зараз їде вже до нас, але в нас залишилася сума, яка недозбирана. І ми вирішили використати цей час. Це вже п'ятий день, ми вже всі втомилися, але в нас є ціль і ми йдемо до перемоги.
Допомагають Оксані збирати гроші не лише друзі та знайомі. До коляди долучилися і найменші члени родини. Евеліна та Іван нині обрали для себе особливі образи – ангел миру та справжнього українського козака.
Ми сьогодні збираємо на кошти для наших хлопців, які дуже потребують нову машину.
За п'ять днів колядники назбирали чималу суму, проте повністю закрити збір не вдалося, тому просять долучитися до доброї справи усіх небайдужих. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
З нагоди Дня Соборності у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться нова танцювальна програма «Козаків Поділля». Наразі тривають завершальні репетиції. За лаштунки зазирнули і наші журналісти.
У Хмельницькій обласній філармонії тривають останні репетиції концерту з промовистою назвою «У вирі танцю до перемоги», присвяченому Дню Соборності. двадцять другого січня артисти представлять глядачам нову програму, однак будуть і ті номери, що найбільше шанують краяни.
Ми презентуємо балет, дитячу студію «Козаків Поділля» і оркестр. В програмі будуть народні танці, танці Поділля, звичайно, центральної України, всієї України. Ну і, звичайно, як до Дня Соборності ми покажемо це наші козацькі номери, проводи козаків, на лезі шаблі. Ну і наша студія покаже козацьку славу.
Оскільки головний склад козаків Поділля перебуває у тривалому гастрольному турі європейськими містами в рамках проекту «Юнайтед двадцять чотири», цьогоріч концерт до Дня Злуки готують інші артисти. Виступатиме балетна група у складі двадцяти двох віртуозів, більше шістдесяти дітей та шістнадцяти оркестрантів.
Раз, два, три, ей!
Важливою складовою концертної програми є народні пісні, записані на Хмельниччині, та мелодії українських композиторів, що звучатимуть у виконанні оркестру козаків Поділля на чолі з диригентом Олександром Якубовим. Глядачів тішитимуть народні танці, неперевершена сюжетна хореографія та визнані поціновувачами мистецтва козацькі номери «Танець з шаблями», «Проводи козаків», «На лезі шаблі». Дитяча студія презентує номер «Козацька слава».
Програма дуже цікава, покаже весь, всі можливості, весь спектр професіоналізму нашого балету. Так як хор знаходиться в європейському турне, тому програма відбудеться виключно така е, музи- інструментально-хореографічна. Ми знайшли таку форму е, проведення концертів у такому камернішому форматі.
Неповторний український колорит, талант та відточена майстерність артистів ансамблю «Козаки Поділля» гарантують чудовий настрій та море позитивних емоцій від концерту з нагоди визначного свята – Дня Соборності.
І наразі це всі новини, які підготували для вас наші журналісти. Зичимо вдалого завершення робочого тижня та мирних вихідних. І обов'язково до зустрічі на Першому Подільському.